Вітаю, дорога церква, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Дійсно, навіки слава Йому. Сьогодні ми якраз будемо роздумувати з вами. Зараз почекаємо, поки всі розсядуться. Будемо якраз роздумувати над тим, що говорив саме Ісус Христос. І це записано в Євангелії від Матвія в двадцять третьому розділі. Взагалі це дуже великий розділ. І він взагалі стосується певних людей. Саме цей розділ стосується загалом конкретно більше певних людей. Але я хочу зачитати спочатку один уривок, потім ми повернемося до уривка, який перед цим уривком. А на кінці ми, можна сказати, після цього уривка, який на початку буде, то теж звернемося до наступного. І оцей уривок я зачитаю зараз, і ми з вами пороздумуємо, чого саме, хто, точніше, не що, а хто побудив Ісуса Христа сказати ці слова. Євангеліє від Матвія, двадцять третій розділ, з восьмого по дванадцятий вірш зачитаємо. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник Христос. Найбільший з вас нехай буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а хто буде принижувати себе, буде піднесений. До цього місця ми бачимо з вами, читаючи цей уривок, він починається з того, що Ісус Христос говорить, що ви ж не називайте себе вчителями, бо один у вас учитель, а всі ви брати. Ми знаємо, що в той час, тоді, коли Ісус Христос був на землі, були вчителі, були наставники, були отці. Наприклад, в той час отців називали взагалі равінів. Але ми бачимо, Ісус Христос говорить, що ви не називайте себе вчителями.
Він звертається до тих, хто називає себе вчителями. Він говорить, що не називайте себе вчителями, бо один тільки вчитель, і це Ісус Христос. А всі ви брати. Тобто він якби всіх ставить в один рівень. Не ставить, воно так і є. Що ви між собою брати, і ніхто з вас не більше, не менше, ви на одному рівні. І так само він далі говорить, що не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець, Отець Небесний. Я не думаю, що це стосується Отця, який фізично народив нас. Ми все одно називаємо. Не думаю, більше всього так і є. Тобто Ісус Христос говорить саме про ті речі, які відбувались тоді. Бо я ж говорю, тоді були люди, які вимагали, щоб до них так зверталися і казали, звертались до них вчитель, отець, наставник. Не те, щоб люди так, ну, їх називали по своєму бажанню, а вони вимагали, щоб їх так називали. І Ісус Христос звертається до цього, звертає на це увагу, говорить, що так між вами не має бути. Тобто це і до нас слово стосується в першу чергу. Для нас воно і зараз є. І зараз є і, і в християнстві є, в деяких деномінаціях. Але Ісус Христос оцю ж поправку вводить і звертає увагу на це. І також Він говорить, що не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник Христос. Тобто Він все зводить до того, що до, до, до себе, тобто не, що вчитель Він один, Ісус Христос, Отець один Небесний, Господь, наставник один, Ісус Христос. Тобто Він все зводить до, до, і погляд свій до Ісуса Христа, не до людей, щоб прикладом для кожного з нас був Ісус Христос, щоб ми тільки на Нього звертали увагу. І далі він в кінці робить такий висновок, що найбільший з вас нехай буде вам слугою. Тобто для чого він говорить на початку, що один вчитель, що у вас один вчитель Ісус Христос, да, а всі ви брати. Тобто, як я казав, вже на одному рівні. А якщо хтось із вас, він говорить, найбільше, нехай буде вам слугою. Да? Тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Тобто ми знаємо цей принцип Божий, що хто буде себе підносити, то той буде принижений. В принципі, цей принцип працює і, і в духовному, в духовній сфері, і в інших напрямках. В принципі, та людина, яка себе підносить, з часом буде принижена. А та людина, яка себе принижує сама, тобто, ну, якби прити, притисняє сама себе, то Бог таку людину возвишає.
І він говорить, для того, щоб не було таких ситуацій, щоб Богу не прийшлось вас принижувати, то ви себе не підносите. Ви пам'ятаєте, що ви на одному рівні один з одним, що один тільки вчитель Ісус Христос, Отець один, Бог Небесний і наставник так само, тільки Ісус Христос. І на початку я говорив, що звертав нашу увагу, хто побудив Ісуса Христа ці слова сказати. Тобто ми, читаючи уривок, ми читаємо з восьмого по дванадцятий вірш. Тобто перед цим була певна подія, після якої сказав Ісус Христос ці слова. І я зараз зачитаю. Цей же самий розділ, двадцять третій розділ Євангелія від Матвія, з першого по сьомий вірш. Тут він уже, якраз ми з вами зрозуміємо, що побудило Ісуса Христа сказати це все. Я зачитаю. Тоді Ісус промовив до натовпу і до всіх учнів, кажучи: на сидінні Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі й кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці. Люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах. І вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Тобто тепер нам зрозуміло стає, чому Ісус Христос саме е, звертав увагу на цю тему. Тому що ми бачимо, що і ми знаємо, що в ті часи були певні люди в ізраїльському народі, і це були фарисеї і книжники. І вони відрізнялись від звичайних людей, від, від, від звичайних євреїв. Тобто певною поведінкою книжники, вони вникали в закон, вони вивчали його, вони знали на пам'ять е, певні місця, тобто на них е, всі орієнтувались. Так, а фарисеї, вони намагалися внедрити в своє життя, бути прикладом в, в суспільстві. Тобто, чому на них рівнялись? Не то, що вони особливі, а по причині того, що от вони е, образом цим стали цього закону. Але ми бачимо, що Ісус Христос їх не... Ми не бачимо похвали в, ці, в цих словах, в цьому уривці. Ми навпаки бачимо, що Ісус Христос їх що? Він засуджує, да? Він відкриває їхні недоліки, які були на той час.
І по причині, по причині цього, по прикладу цих людей, Ісус Христос і звернувся до того, щоб не, не було вчителів у вас, наставників, отців, бо це все стосується тільки Господа. А от саме ці люди вимагали, вимагали до себе, щоб їх називали отцями, називали вчителями, називали наставниками. Вони вимагали до себе оцей шани, почестей, честі цієї. Не то, що до них проявляли, вони вимагали, щоб це було. І Ісус Христос недаремно на них звертає увагу. І Він говорить такі слова, що на сидінні Мойсея посідали книжники та фарисеї. Про що це Він говорить? Це, тобто це не буквально, це якби така ілюстрація, що вони якби ста, сіли на місці Мойсея, да, в тому положенні, в якому був Мойсей, коли він був, керував ізраїльським народом. І вони себе поставили на місце Мойсея, але ж ми розуміємо, що вони не, не поводять себе так, як Мойсей. І, тобто вони за, за, зайняли цю позицію, да, це, це місце, але вони взагалі неправильно себе поводять. Їм би краще було повчитися так, як себе поводив Мойсей. І бути дійсно прикладом для ізраїльського народу. І далі говориться, що все, що лише... Тобто Ісус Христос звертає увагу народу і особливо учнів, ті, хто його слухають, да? Тобто в цей час, тому що ми, читаючи на початку, тоді Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів. Тобто дуже велика кількість людей була навколо. І Ісус Христос говорить, люди чують, дуже багато людей чують, що говорить Ісус Христос. І Він говорить дуже серйозні речі. Він говорить про фарисеїв і книжників, що все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте. Тобто Ісус Христос говорить, все, що вони кажуть, вони говорять правильно, сто відсотків. І ви не, ну, не відвертайте своїх вух від них. Ви слухайте уважно, що вони говорять. Це одна сторона медалі. Тобто те, що говорили фарисеї і книжники, тобто вони говорили все правильно. Потрібно було слухати їх, вникати, і в своє життя можна було це внедряти. Але друга сторона медалі, Ісус Христос відкриває і каже, що але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Але так, як вони, не чиніть.
Тобто те, що вони говорять, ви слухайте уважно і робіть, поступайте так, як вони говорять. Тут все норм, тобто нема ніяких зауважень. Але так, як вони роблять, то ви так не робіть. І далі Ісус Христос відкриває, що ж саме вони роблять, що вони роблять не так. І далі з четвертого вірша починається. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі, кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть і поворухнути. Тобто вони змушують інших людей виконувати заповіді, закони, да? Тобто поступати ось так, ось так, а самі, а самі не хочуть поворушити, поворухнути, да? Даже своїм пальцем не хочуть поворухнути. Тобто не хочуть зробити ніяк, даже маленької дії для того, щоб виконати це, що вони поклали на інших людей. Тобто, брати і сестри, це зараз якби ілюстрація того, як, щоб нам не стати от такими, як вони. Щоб нам не возгордитись, не подумати про себе, що ми вже там, наприклад, двадцять років ходимо в церкву, ми там уже сто раз Біблію перечитали. Тобто він звертає увагу на те, що вони гарно говорять, гарно других наставляють, гарно з других вимагають, але з себе вони не вимагають цього. Вони не поступають так, як говорять. Тобто їхні е, слова, вони не, не стикуються з їхніми діями. Вони не йдуть паралельно разом. Тобто вони розходяться. І от саме на це Ісус Христос звертає увагу. Далі Він говорить, що всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Це друге. Перше, на що Ісус Христос звертає, вони, е, вони в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть їх на плечі людей, а самі їх не виконують. Тобто, друге, все, всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Уявіть собі, да? Це теж приклад для нас. Чи не робимо ми так само? Ми спеціально, навмисно на показ робимо певні дії, щоб нас побачили, щоб ми от такі там гарні, хороші, віруючі християни. А вон, ми бачимо, що в житті цих людей це було, на жаль. Вони робили більшість своїх дій просто на показ, для того, щоб їх побачили, для того, щоб їм воздали шану, для того, щоб їх прославили. Но не прославили Бога.
Тобто, друге, вони робили, всі вчинки робили, щоб бачили люди. Далі він каже, що роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці. Що таке філактерії? Тут, в принципі, є, якби відкривається цей момент. Це маленькі коробочки з виписками із закону, виготовлені у вигляді пов'язки на чоло або на руку. Тобто такі малесенькі коробочки, в яких лежали написи закону Божого. І це відкривається, до речі, в Второзаконні, шостий розділ, шостого по восьмий вірш. Це слова Мойсея. Книга Второзаконня, шостий розділ, шостого по восьмий вірш. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці, прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи у своєму домі й мандруючи дорогою, лягаючи та вставаючи. Ти прив'яжеш їх, як знак, до своєї руки, вони будуть пов'язкою над твоїми очима. Тобто ми бачимо, що це настанова Мойсея. Тобто ці, ці філактерії, які використовують фарисеї і книжники, да, в своєму житті, тобто вони дійсно їх приматували на чоло і на ліву руку, на ліву руку десь от в цьому районі, у області руки. І, але питання в тому, що читаючи те, що тут написано, що Мойсей говорить, щоб ці слова, які він заповідував, вони будуть у твоєму серці, і щоб ти, прищіплюючи своїм синам, переповідай їх, сидячи в своєму... Тобто не просто, щоб ці коробочки висіли у тебе на чолі і на руці. А Мойсей звертає увагу, щоб де вони перебували, ці слова? В серці. А у них вони збільшували ці філактерії, більше вони, зрозуміло, в них більше ставало цих місць із закону Божого, але толку від цього не було. Вони просто це робили, тому що так Мойсей сказав, і вони буквально це просто робили, і все. Але в серці їхньому абсолютно була пустота. Тобто вони не приміняли до себе ці слова. Це просто була формальність. Формальність для того, щоб прославити себе. Щоб їм воздали шану за те, що от вони ось такі, вони виконують, вони роблять отак, як написано. І вони поважні, і вони вище від е, усього е, суспільства, яке навколо них. Тобто не було цілі жити по Слову Божому, не було е, цілі, щоб е, виконувати те, що написано в Слові Божому. Була ціль просто робити картинку, показувати себе. І ви пам'ятаєте, одна із характеристик, до речі, в цьому розділі, яку характеристику дав Ісус Христос книжникам і фарисеям? Як Він їх назвав? Гроби, які окрашені. Тобто, ну, якщо зупинитися на цьому дійсно, гроб, снаружи, да, внутрі що в ньому? Ну, пустота. Ну, або мертва людина, да, яка вже все, ні на що не здатна. Тобто він прямим текстом говорить, що ви мертві. Всі ваші діла, все, що ви робите, це пустота. І ви самі по собі мертві. Але Ісус Христос пропонував їм змінити своє життя. Він якраз і звертає увагу на їхні всі недоліки, їхні помилки, для того, щоб вони навернулись до Ісуса Христа, щоб вони покаялись. І далі шостий, сьомий вірш стосується якраз оцей, оцих шани, оцих почестей, які вони до себе е, вимагають. І тут написано, що люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах. Тобто вони приходили на банкети, і там були спеціальні місця, де якраз саме для таких людей, як вони. Вони приходили, і вони там сідали, і всі знали, що це почесні люди. Так само і в синагогах були спеціально, спеціальні місця для таких ось поважних людей, як фарисеї і книжники, які приходили, сідали там. І туди не міг ніхто сісти, крім них. Крім них. Тобто це така повага, шана до них була. І вони вимагали, щоб до них це проявлялося. Наступне, вони любили вітання на майданах, ну, на майданах, на площах. Зрозуміло, що щоб їх кликали люди учителю. Тобто, як це відбувалося? Якщо ось така поважна людина йде по цьому майдану, і назустріч іде якийсь, наприклад, той, що ще не досяг такого рівня, як він. Якщо він його не назве вчитель, чи не воздасть шани, то це буде вважатися, ну, так не має бути. Це позор. Тобто ми бачимо, Ісус Христос недаремно звертає увагу на вчителів, наставників, отців. Тобто в той час була ця проблема в ізраїльському народі. І Ісус Христос звертає увагу на цих людей.
Що так не має бути. І, в принципі, якщо нам зупинитись, подивитись, нам теж є чому повчитися, особливо ті, хто вже давно з Господом, давно прийняли Ісуса Христа. І чи не стаємо ми теж ось як ці люди, як ці книжники, фарисеї? Що, наприклад, для нас зібрання – це просто вже як певний такий обряд, який ми приходимо, ми прийшли, галочка поставилась, та й ми пішли собі додому. Чи дійсно, для чого ми сюди приходимо, дім, дім Божий? Давайте от задамо собі запитання зараз, кожний сам собі. Чи не, не являється це якимось просто... Чи дійсно кожного, кожну неділю ми встаємо і ми з радісним серцем ідемо сюди і хочемо почути Слово Боже, хочемо побачити один одного, хочемо привітати один одного, хочемо разом стояти, молитися, хочемо разом співати псалми. Тобто Бог дає таку можливість нам звернути на це увагу, що в нашому серці зараз. Щоб нам не бути, як ці книжники-фарисеї. Щоб нам не, не стати, як вони, не робити це просто, тому що це потрібно. І також і в своєму житті, да, дивіться, наприклад, якщо ми щось робимо, то дійсно ми робимо з якими думками і для чого. Чи ми це робимо для того, щоб про нас гарно подумали і сказали, що о, дивись, який він, дійсно він праведник. Чи ми робимо це тому, що нам заповідав це Господь, і ми в першу чергу хочемо прославити Його ім'я. Бо ми бачимо із прикладу цих книжників і фарисеїв, вони хотіли, прослав... щоб прославились хто? Щоб вони були прославлені, щоб їм воздали шану, щоб про них сказали, о, подивіться, які вони, вони святі. Вони не шукали, щоб, вони не робили це для того, щоб воздалась слава Богу, щоб прославився їх Отець Небесний. Тому теж, от, звертаючи нашу увагу на це, це дуже важливо. Ті дії, які ми робимо, то, як ми живемо. Чи дійсно в нашому серці є бажання, щоб прославився наш Господь? Не ми, а наш Бог. За все, що Він робить в нашому житті, за те, що Він звершив це спасіння, яке ми не заслуговуємо з вами.
І Він кожного дня продливає свою милість. Це тільки завдяки Його милості ми прийшли сьогодні сюди, ми можемо слухати Слово Боже, у нас світло є, слава Богу. Та у нас, в принципі, все є. Ми нічому не маємо зараз потребу. Їжа є, одяг є, все необхідне. І це по милості Божій. Тільки Він це кожного дня дарує нам. І оце ж на, на це я і звертаю увагу, да, брати і сестри, що щоб ми не, не втратили цього в нашому житті. Щоб ми не забували, хто нас витягнув з того життя, хто нам взагалі дав це життя і хто з нами буде там на небесах. Щоб ми, дивлячись на цих людей, яких в приклад негативний, на жаль, негативний приклад привів Ісус Христос, але воно є на сторінках Священного Писання, для того, щоб ми, читаючи, і не, не були такі, як вони. Так як тут і сказано, що Христос сказав так, що, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть. Тобто Христос сказав, що так, як вони говорять, робіть, але так, як те, що вони говорять, слухайте і робіть, але так, як вони поступають, так, як вони роблять, так не чиніть. Даже, наприклад, якщо ми бачимо якогось віруючого, який говорить гарно, але поступає не дуже, то те, що він говорить, то ви слухайте. Ну, наприклад, навіть це я можу бути. Я тут гарно так говорю, да? А вийшов за стіни церкви та і... Але, на жаль, не на жаль, а... Ні, скоріше всього, да, що, на жаль, ми люди. Всі ми люди. І всі ми оступаємося, всі ми помиляємося. І ми навіть не знаємо, що з тою людиною відбувається, які відносини з Богом. Може, він через годину покаявся і Бог його простив, а ми роками ходимо на ту людину, маємо проти нього. Тому, брати і сестри, дуже обережно далі звершуємо наше спасіння, далі йдемо за Ісусом Христом, беремо приклад цих людей, дивимося, чи так само не поступаємо ми. Що ми шукаємо в нашому житті в першу чергу? Прославити нашого Господа? Чи щоб прославились ми? Бо це дуже важливо для нас. Тому пропоную зараз помолитися, попросити у Бога допомоги звершувати своє спасіння, дійти до кінця, бути в правильному стані, і щоб Він нам показував наші недоліки, щоб ми могли їх виправляти і дійти до Царства Небесного. Слава Йому навіки за це. Амінь.